Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий ранок. <laughs> Буде опять спекотний день. Трамвайчики їздять. Життя продовжується. 18 липня 2024 року. Четвер. Все як завжди. Я йду на роботу пішки через парк Перемоги. Краєвиди просто чудові. Бачите, світлофори працюють. Світло є. Це гарно. І з дому виходив, світло було. Все. Зелений, пішли. Ну, як пройшла ніч у Харкові. Прокинулась, сонечко світить. І це гарно. І це вже гарно. А ніч. І тривоги були. Два рази прокидався. Вікна відкриті. Чути гарно. Гудить громко. Все як завжди. Спека сьогодні, ну, по прогнозу, останній день 37. Завтра вже 33. Холодно, будемо вдягатися вже. Все, пройшлись зі мною вулицями нашого міста рідного. Побачили Салтівку літню. Скоро вже і осінь. І дощі підуть, а там і сніжитиме. Ладно, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, милі. Пока.